Друзі, всім привіт! Ви на каналі про життя в Америці. З вами Валентина. Нарешті <laughs> я тут, щоб нагадати, що цей канал не лише про дальнобій по США, а також і загалом про життя в Америці. Так, дуже давно я не записувала відео, чесно кажучи, аж скучила. Скучила за цими відчуттями, скучила за коментарями. Давно мені ніхто не писав, типу там, дівчинко, що ви розказуєте тут вообще? <laughs> Скучила за цими коментарями. Та я жартую, звичайно, я скучила за всіма коментарями і за вами, дорогі підписники. Довго думала, про що ж сьогодні записати відео. І почала аналізувати, як тільки приїхала в США, що мене здивувало, ем, ця різниця менталітетів. І, і захотілося поділитися цією інформацією, цими першими враженнями і відчуттями. Загалом в Америці я вже більше трьох років, і за цей період ем, життя покидало трохи. За цей період я пожила і в штаті Нью-Мексико, далі в штаті Техас, відповідно в штаті Саус-Дакота з чоловіком, і зараз в штаті Іллінойс в Чикаго. І де в, в усіх штатах певні спостереження за американцями, вони повторювалися. І саме такими спостереженнями я хочу з вами сьогодні е, поділитися. Так от, перше. Е, перше, що я відразу для себе відмітила, це те, що американці, коли я приїхала перший раз на роботу по візі е, робочій, і е, мене так зустрічали дуже привітно. Американці дуже привітні, дуже вічливі люди. Я вже говорила про це у одному із своїх відео, про плюси життя в США. Я залишу посилання, я не знаю, чи я правильно показала, десь тут. Це вічна проблема, я ніяк з цим не справлюсь. Ну, зверху. Так от, вони дуже вічливі, дуже привітні, і мене завжди запитували, типу, як у тебе справи, як ти себе почуваєш, як ти долетіла, як тобі взагалі тут. Незнайомі люди навіть, не ті, в яких я працювала, а просто пересічні якісь в магазинах, вони запитують, як у тебе справи. Ось це велика різниця між нами, українцями, і між і американцями. Тому що в Україні не прийнято до незнайомих людей говорити, типу, як справи, як ти, як мінімум на тебе так подивляться, типу, а ти що знаєш, як, як то знаєте, то запитують, буває, що у тебе нового? І ем, українці так зазвичай, типу, а ти що знаєш, що у мене старого? Ну, типу, що це дуже невмісні питання, і деяким українцям це навіть не подобається, тому це велика різниця. Ми, українці, спілкуємося і розповідаємо, як у нас справи, тільки тим людям, яких ми знаємо.
А в Америці ось так до незнайомого можна підійти. Наприклад, я е, вчора прогулювалася з мамою, до нас підійшла якась е, американка, яка почала запитувати, де ми живемо, звідки ми, е, типу наші імена, знайомитися. Для них це дуже і дуже легко. У них немає зовсім ніякого бар'єру. І це, мені здається, круто. Наступне, про що я хотіла поговорити, що мене здивувало, це, е, звичайно, їжа, культура їжі як така. Якщо ми говоримо про фастфуд, якщо ми говоримо про якусь швидку їжу, про якісь перекуси, так, то в нас, українців, це може бути велике різноманіття. Ми можемо купити хот-дог, я не знаю, на автостанції, ми можемо шаурму заточити, біляш, пиріжок, ну, все що завгодно. У нас такий вибір нормальний. І це, мабуть, в останньому випадку буде бургер. Так, в американців це завжди бургер. Бургер, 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 сендвіч, бургер, бургер, сендвіч, бургер, бургер, бургер. Якось так. Тому для них це перше і останнє, що вони будуть їсти. Е, тому тут дуже багато закладів швидкого харчування, саме з бургерами, картоплею і так далі. Якщо в нас в Україні е, такий топ – це Макдональдс, м- мабуть, більше є таких і закладів дуже популярних із бургерами, не знаю. То тут в Америці їх дуже багато і дуже великий вибір. Це Макдональдс, Бургер Кінг, Чікен Філе якесь, і ще дуже багато всяких закладів, які я навіть не була, не заїжджала, бо їх дуже багато. І американці зачасту, в них це, мабуть, останнє місце, в яке вони підуть, це Макдональдс. Це більше заклади такі для середнього і нижчого класу. Тобто там дуже багато бомжів реально заходить. Давайте говорити, називати речі своїми іменами, в Макдональдсі харчуються. А американці вибирають якісь, типу, інші заклади для того, щоб купити собі бургер, там Бургер Кінг, або там ще щось, ще щось. Вони навіть в ресторан можуть піти і купити там бургер.
Ще також до культури їжі хочеться додати розмір порцій. В Америці завжди здорові, великі, величезні порції. Якщо говорити про Україну, то ти приходиш в ресторан, досить дорогий ресторан, платиш за якусь страву, і тобі переносять там, ну, типу, грамину, ложку із половиною, ну, типу, мало, дуже мало. Ну, може, це я така е, прожора, але зазвичай це невеликі порції в Україні. То тут, в Америці, ми вже навчені з чоловіком, ми замовляємо завжди одну порцію на двох. Бо це too much для одної людини. Це завжди, коли ми брали дві порції, ну, одну на кожного, ми завжди забрали щось додому.
Далі е, такий пункт е, про е, життя американців, що їхнє життя е, проходить на колесах. Вони дійсно дуже багато їздять машиною і дуже мало гуляють пішки. Якщо порівнювати з українцями, то українці е,
Більше набагато гуляють, ходять. Можливо, це пов'язано з тим, що далеко не в кожного українця є машина, як тут в Америці. Е, майже кожен американець має машину. Відповідно, у них дуже багато питань вирішують саме на машині. І мене здивувало те, що дуже багато е, ось цих таких заїздів машиною, drive-thru. Е, це не тільки Макдональдс, наприклад, як у нас в Україні, а це і інші заклади е, харчування, це кав'ярні, е, це м, банки. Можна отак до банку під'їхати, не заходячи в банк, це аптеки. Е, і, і багато всього ще різного, коли тобі не треба виходити навіть з машини для того, щоб вирішити якесь своє питання, щось купити. Просто під'їхав, опустив, ем, опустив вікно і е, все, рішаєш свої питання. Ніяких проблем. Все дуже швидко, просто класно. Далі, що стосується будинків. Ну, ось тут різниця колосальна просто. Якщо в Україні майже, ну ні, не, не майже, кожен будинок огорожений заборчиком, дерев'яним, е, сіточним або бетонним, е, металочерепи, металопластик чи що там. Ну, коротше, якщо в Україні кожен будинок огорожено забором, це обов'язково, must have просто, то американці цього не роблять взагалі. У них все дуже просто. Будинок, газончик, пару декоративних деревцят і все на цьому якби закінчили. В нас же, українців, е, огорожа, е, на подвір'ї куча всього, е, м, окрім того, що там город, дерева, кущі, квітки, е, так там ще якісь сараї, е, і ще куча всякого стафу, погреба, драбини, е, відра. Коротше, все. Все, що є і що не, і що, що надо, що не надо. Тобто у нас є в українців якась така м, риса, типу, чим більше, тим краще. В американців чим менше, тим краще. В них мінімалізм повністю на подвір'ї, а біля будинку все дуже мінімалістично і просто. Далі також хотіла сказати про зовнішній вигляд американців. Вони не паряться взагалі стосовно цього, який би рівень дох-, дох-, доходу у них не був, вони ніколи не будуть витрачати свої кошти на те, щоб виглядати якось, виділятися, на те, щоб виглядати якось класно. Особливо це помічається в таких місцевостях, а, сільських, в яких я була, в більшості, м, фермери, якісь там власники заводів, які мають отаку просто бабок, вони, е, не, не ходять там якісь розфуфирені з якимись там часами. Вони виглядають як звичайні робітники. Тобто їх не, не відрізниш від тих, хто на них працює, е, від, від самих них. Тобто якось так. В Україні ж все навпаки.
Ми звикли а, одягатися гарно, виглядати гарно. Вам вирішувати, це плюс чи мінус, е, я не знаю, в кожного по-своєму. Хтось любить виглядати гарно і вважає, що це класно, коли ти виглядаєш гарно. Хтось думає, те, що зовнішній вигляд взагалі не має ніякого значення, і головне те, що людина несе в собі, а не те, що вона несе на собі. Тобто якось так. До речі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи має зовнішній вигляд, тобто одяг, якесь значення, і я, що ви думаєте взагалі з цього приводу? Що хотілося б ще розповісти, нам доводилося бути в гостях, в гостях американців, там, коли ми були в Дакоті, жили, нас запрошував часто фермер в гості. Так от, що мене також здивувало, те, що, ну, по-перше, ти приходиш в гості, і стіл не накритий. Ну, типу, як це так? Немає там картоплі, котлет, голубців, бубликів з м'ясом фаршированих, нічого немає. Просто пустий стіл стоїть. І ти думаєш, тебе звали в гості, чи ти, може, день переплутав і не в той день прийшов, бо, ну, нічого нема, столи пусті, не ломляться взагалі. І, типу, виявляється, у них ось така штука, що вони готують там небагато. Там, наприклад, якесь м'ясо і гарнір, салат. І все це стоїть в кухні, в великих таких якихось тарах. Ти береш тарілочку одноразову, попрошу. Ти не береш таку, звичайно, це ж мить потім ще треба. Береш одноразову тарілочку, ідеш, насипаєш собі скільки ти хочеш і чого. І потім ідеш за загальний стіл і там їси. Якщо тобі мало, ти йдеш і береш добавки. Так само з десертами. Десерти всі виложені там. Підходиш собі, береш шматочок того, шматочок того, шматочок того. Потім, якщо ти хочеш, йдеш, береш добавки. Все. Одноразові тарілочки в кінці всі викинули, і ось так все швидко. До того ж, вони е, так сідають за стіл і їдять тридцять хвилин. Під час цього там щось розмовляють, що як, що в кого там нового, старого, і розходяться. Все. Дуже все, все швидко. Свято, не свято, день народження, Різдво, е, Пасха, будь-яке свято, все дуже швидко. Ніхто не сидить по три часа, по чотири не говорить, пісні не співає, горіла сосна палала. Ну, взагалі, ну, нічого. Люди отак швидко і поїли, розійшлися і все. У нас же українців, якщо це застолля, то це застолля. Якщо, е, якщо ми сидимо, говоримо, то ми можемо говорити до ранку, е, і співати, і танцювати, і так далі. Тому ось це різниця. Е, чесно кажучи, з цього, до речі, випливає наступна е, різниця в менталітетах, тому що американці дуже, вони дуже бережуть свій час, і в них все так дуже швидко.
Так от, е, раніше я думала, що, мабуть, це класно, що там сидіть, їсти, пить, їсти, пить, їсти, пить, тоді ми портимо свою фігуру і так далі, і здоров'я, і так далі. Але чим довше ти живеш в Америці, тобі цього не вистачає реально. Не то, щоб там мені не вистачає посидіти, побухати, ні, мені не вистачає ось цієї душі, знаєте, ось такої української душі, коли і поспівати, і там, і то, і сьо. Це якось, ну, більш душевно, в них якось тут все дуже сухо. Поговорили, розійшлись, все. Ну, типу, у нас якось більш, ну так, ну, по-своєму. Так от, далі, то, що я хотіла сказати, наступне про їхній, оцю цінність часу. Американці, вони дуже цінують свій час. Вони наскільки його цінують, що це просто. Вони от бистро їдять, вони, якщо це стосується якихось будніх днів, то вони краще куплять в супермаркетах щось заморожене, готове, те, що ем, максимально не потребує якогось е, готування, затрати часу. Вони куплять заморозки, вони куплять там уже все готове. Е, вони е, краще будуть цей час проведуть на роботі, от е, там на фермі чи на заводі, бо вони зароблять більше, ніж коли вони потратять час на готовку, е, на якийсь відпочинок. Е, в них, от реально, до американців дуже і дуже сильно підходить ось ця репліка: е, гроші, час – це гроші. Час – це гроші. От вони і кажуть, і це дійсно так. Вони по такому кредо живуть. У нас же, українців, щось пікає. У нас, українців, по-іншому. Ми не зациклені на тому, щоб жити заради грошей, або ж, та що ж таке? Ніяк не угомониться ця камера.
Recording. Three channels started.
Да, спасибо. Так от, ми не зациклені на грошей, на грошах. Ну, в такому плані, що е, все життя ось так провести, не думаючи взагалі про сім'ю, про якийсь відпочинок. У нас, українців, трошки по-іншому, трошки в розвалочку ми живемо. Ми можемо десь поїхати, щось зробити, щось побачити, і для нас не буде це якимось е, угризінням совісті, так сказати. Тобто у нас немає такої чіткої установки, що треба швидко, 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 швидко. Українці трошки такі, е- такі вальяжні, я б сказала. І я думаю, що це класно. Я думаю, що не можна все життя присвячувати тільки заробітку, швидко, швидко, поїхали, все по-бистрому, бистрому, бистро. Ти не помічаєш, як взагалі проходить життя. Ти не помічаєш, як е, змінюється світ навколо, як ти, як ти змінюєшся зсередини. Тобто я вважаю, що в цьому плані ми, українці, молодці. За всі гроші не заробиш, треба жити.
Якщо вам цікаво було це відео і якщо вам воно сподобалось, ставте обов'язково лайк, підписуйтесь на наш канал і е, приєднуйтесь до нашого каналу. Ми дуже цінуємо. Е, залишайте коментарі, залишайте лайки, м, пишіть в коментарях те, що ви ще для себе виділили, можливо, будучи тут, в Америці, що вас здивувало. Або якісь запитання, якщо ви ще в Україні, але плануєте їхати сюди, я буду з радістю відповідати вам і дуже ціную кожного нашого підписника. Дякую, що були зі мною. Гарного вам настрою і слава Україні!